Всім привіт! Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. Трошки похолодало на вулиці, менше товару від того стало на ринку, але нічого, трохи є, те, що треба купити. Добрий день, по чому шаткуєте?
15.
По 15 на роздріб. А моркву маєте? Маєте моркву. А в яку ціну? По 30. До речі, вони в неділю працюють, кому треба. А ось таке готове?
300 гривень і 200 гривень.
300 і 200. Скільки там є більший?
5-літрове 300 і 3-літрове 200.
5-літрове 300, а 3-літрове 200. Це відразу на початку рядів. В яку ціну селера, петрушка?
Селера 40, петрушка 50.
Селера 40, петрушка 50. Так? В яку ціну сливка? По 40. А огірок? По 100. В яку ціну баклажан? По 30. А кабачок по скільки?
48.
По 48. А в яку ціну огірок?
Огірочок 110 і 100.
110. А ось такий по 100, так? А брокколі?
Брокколі 50.
По 50. В яку ціну перець? Прошу?
90.
По 90. А в яку ціну брокколі?
40.
По 40, а цвітна?
25.
По 25. А зелена цибулька в яку ціну?
На кілограми?
На кілограми.
150.
По 150.
Ну то грубо, а дрібненька 200.
Дрібненька по 200, так? Ось така по 200 буде ваша дрібненька. Угу. В яку ціну баклажан?
Прям баклажан.
Баклажан.
60 гривень 45.
Ось такі 45, а такі 60. В яку ціну зелений помідорчик буде?
20 гривень.
По 20. А пекінка?
Пекінка 25.
По 25. А ось така сливка в яку ціну?
55.
По 55. А перець ось такий гарний?
95.
По 95. А в яку ціну такий помідор? По 70. А сливка ось така?
65.
По 65 така. Ось такий помідор в яку ціну?
60 гривень.
По 60. А така сливка?
Тоже 60. Ну, будете брати, тоді будемо торгуватися.
Тоже 60.
Я кажу. Вам багато?
А в яку ціну ось такий зелений? По 15 гривень. А ось такий перчик? По 60. А ось такий? Також 60. Це ми є в 9 ряді, 23 місце. В яку ціну ваша цибулька?
8.
По 8. А ось такий помідорчик? По 50. Це також 9 ряд, 23 місце. А в яку ціну така брюссельська?
Брюсселька 80.
80 гривень. Отака цвітна.
Цвітна 25.
По 25. Брокколі.
Брокколі 40.
40. Цвітну запитували. Савойська.
Савойка 20.
20. Ось така синя.
Тоже 20.
20. А ось така маленька.
15-20.
Навіть 15 може бути, як багато будете брати. Отака.
5-6.
5-6 гривень. Що у вас ще є?
Молода.
А, ще молода є.
Така гарненька молода є.
Ось така по скільки буде?
Така 18-20.
По 18-20. Це ми є в 10 ряді, 30 місце.
Пушечка, просто пушечка.
Так, чесничок є по 80, по 120, по 50 ось такий дрібненький є і по 100 гривень. Це Вінниця.
А?
А в яку ціну у вас брокколі?
Брокколі у нас 50 гривень.
По 50.
В добрі руки мозолисті.
Це в 10 ряді.
Хто хоче працювати. Вони волинський перець, гляньте.
Перець ось такий. В яку ціну?
Просто, просто огонь. Такі 85 гривень.
По 85. Це все в 10 ряді є.
Да, ще є другий сорт.
І ще другий сорт. А другий сорт в яку ціну буде?
А ви TikTok знімаєте, да? А я вас дивлюся, я вас постійно дивлюся, да?
А в яку ціну будете продавати другий сорт?
55.
По 55.
Але тут, да, я тут такий собі.
Ну-ну. Отакий. Добре. Це 10 ряд посерединці.
Я ще не виняв, бо ми тільки.
По чому пекінка? По 20. В яку ціну капуста?
6.
По 6 гривень. А морква яку ціну?
9.
По 9. А скільки всі ці кілограм є?
20.
20. А ось така капуста?
Так само 9.
Також по 9. В яку ціну ось така морква? 9. Скільки всі ці кілограм? 20. А цибулька? 9 гривень. Скільки всі ці кілограм? Тоже 20. А картопля? 11. Бананка. І скільки там кілограм приблизно є? 23-24. Це в кінці 10-го ряду. А в яку ціну така капуста? По 9. А ваша капусточка в яку ціну?
7 і 10.
По 7 і по 10. Це в 11 ряді в кінці. А картоплю в яку ціну? По 10 гривень. Який то сорт? Мелоді. А в яку ціну буряк?
10.
По 10. Скільки там кілограм є?
20.
20 кілограм. А в яку ціну морквочка?
9.
По 9. Скільки кілограм там є?
20.
20. А капусти?
9.
9 гривень. Скільки там кілограм поміщається?
30.
30. А картопля?
Велика 10.
Велика, ось така по 10. Який то сорт?
Мелоді.
Мелоді. А ось така маленька по 8 гривень.
8. Також Мелоді.
Також мелоді. Це ми є в 11 ряді, 17 місце.
17.
А ваша капусточка в яку ціну?
4,50.
По 4,50. Подивіться, кому треба капусточка, по 4,50, 11 ряд. А в яку ціну такі грибочки?
По 100 гривень.
По 100 гривень. Як вони називаються?
Зеленичка.
Зеленичка. Хто хоче такі грибочки, 11 ряд посерединці, так, 13 місце.
9.
Картопля по 9, а бурячок в яку ціну?
Так само.
Дайте з машини два мішка.
По 9 гривень. В яку ціну картопля? По 10. Який то сорт?
Біла сарая.
Біла сорая ось така, а ось така біла роса.
Це білорус.
Це ми в 11 ряді. А морква?
По 9.
По 9. В яку ціну така картопелька буде у вас?
9, 10.
9-10. А який то сорт?
Вітя, який сорт тебе?
Яка? Який? Тайфун. Дивіться, це в 11-му аряді. В яку ціну такі грибочки?
80.
По 80, більші це також по 100 гривень, а ось такі по 105. Це ми оглядаємо в Добрий гриб, 15 Б магазин. А також у вас тут є ще ці огірочки.
100 гривень огірок турецький.
Огірок по 100 гривень і ще помідорчики у вас десь бачила. Де я вас бачила їх? Черики, так. Черики по 130 і корнішон по 105.
130. Корнішон 105.
15 Б магазин. Турецький. А в яку ціну такі шампіньйони?
Такий 120 і фасований 45 гривень.
120. Ось такий фасований по 45 гривень пачечка, а ось такий по 70 гривень.
70.
Це є 21 Б магазин, другий термінал. В яку ціну буде зелена цибулька?
180 кілограм.
180 кілограм, а редисочка?
Тисячка 25.
По 25 пучок, а такий кріп?
180.
180, петрушка?
150.
150, а м'ятка? По 250, а ще у вас салат є?
250. Салатка у нас
Ось така. Зараз дивимося. Ось така салатка, в яку ціну буде?
120 і 120.
120, 120. І це ми є в другому терміналі, 26 Б магазин «Зелень».